Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись із наболілою темою для інвесторів, особливо початківців, яким саме чином правильно задекларувати ваш інвестиційний прибуток та дивіденди, сплатити з них податки, які питання найбільш часто виникають. Також детально розберемось покроково від того, яким чином я подаю свою декларацію в електронному кабінеті платника, які графи заповнюю, на основі чого формую цей звіт. І відповім на питання, наприклад, чи можна уникнути подвійного податку на дивіденди, чи можна якимось чином позбутись курсових різниць, чи можна податкову не подавати звіт брокера або не перекладати його, і на інші питання також будуть відповіді у цьому відео. Тому, якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую усім та кожному воїну Збройних сил України, який зі зброєю в руках захищає нашу з вами незалежність, дає мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо ще досі. Будь ласка, не втомлюйтесь. Отож, поїхали, як інвестору сплатити податки в 2024 році за 2023 та яким чином я особисто декларую свій інвестиційний дохід. В першу чергу нам потрібно буде починати свій шлях з електронного кабінету платника податків. Вам потрібно вибрати ваш файловий ключ, який ви можете згенерувати в Приватбанку, і з цим ключем ви можете ввійти в кабінет і підписати декларацію. Також дуже класна фішка цього року – це те, що ви можете робити тепер вхід в кабінет через Дія.Підпис, що дає вам можливість, наприклад, бухгалтеру входити в кабінет без того, щоб передавати йому ключ та пароль до ключа. Але все ж в Приватбанку я б радив всім згенерувати електронний цифровий підпис фізичної особи, якщо у вас досі його немає. Далі нам потрібно зайти в електронному кабінеті платника в розділ «Введення звітності», обрати 2023 рік, обрати всі форми та очистити коди, якщо вони у вас були там, і знайти податкову декларацію про майновий стан і доходи. Саме цей документ ми будемо подавати, і тут я звертаю вашу увагу, що дедлайн подання цього звіту або декларації в нас 30 квітня 2024 року за попередній 2024 рік, тому у вас ще є достатньо часу, аби підготувати все правильно зробити, подати, задекларувати і потім в майбутньому заплатити ваші податки. Але перед тим, як перейти до більш детального покрокового аналізу, я хочу подякувати спонсору цього відео ZEN.COM. Це застосунок, який дає можливість робити українцям миттєві міжнародні перекази, в тому числі в Україну, за допомогою стратегічного партнерства із Приватбанк через Private Money. Ви, можливо, знаєте або бачили, якщо користуєтесь додатком, якщо ні, то рекомендую його встановити за посиланням у описі цьому відео, про те, що тепер доступні перекази і в злотих в Україну через застосунок ZEN.COM.
Також мені прийшов про це лист на пошту, і про це також писав Приватбанк на своєму сайті. Будь-який користувач Приватбанку і ZEN тепер може отримувати перекази з ZEN у злотих, якщо у вас є відкритий рахунок в Приватбанку в цій валюті, або ж ви також можете відправляти злоті з ZEN.COM в Приватбанк і відбудеться конвертація в гривні. Ці перекази миттєві, комісія всього 1%, тому це дуже зручний спосіб переказувати з-за кордону, з Польщі конкретно в даному випадку, а також ви можете переказувати і в євро, і в доларах, відповідні валюти доступні через додаток ZEN.com. Отже, якщо повертатись в наш електронний кабінет платника податків, після того, як ми обрали тип декларації, який нам потрібно заповнити, а це, я нагадаю, податкова декларація про майновий стан та доходи, обрали рік, обрали, що це звітний документ, у вас підтягнеться оці цифри 0, 1, не знаю, що вони означають, залишайте їх такими, як є. Тут ви маєте обрати місто, в якому ви подаєте, і вашу податкову інспекцію районну, до якої ви подаєте. І я обрав галочку, щоб заповнити дані на основі того вже інформації, яка доступна в Державній податковій службі. І тут дуже важливий крок, ви повинні відмітити, що вам потрібно додати додаток F1, форми 1. І цей додаток є розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та або військового збору з доходів, отриманих від операцій з інвестиційними активами. Ми ведемо мову про акції, які ми продаємо на фондовому ринку, в Америці в основному, і це якраз і є інвестиційні активи. І про цей додаток нам потрібно фактично основну частину якраз і роботи виконати, щоб заповнити його як додатково до декларації про майновий стан та доходи. Ось так виглядає наступне вікно. Тут у вас буде відкриватися головний документ, але просто я вам показав, яким чином додаток виглядає. Ви можете його додати, звичайно, на наступному кроці, але у вас в будь-якому випадку він повинен тут бути. Сама декларація, вона виглядає ось так. У вас буде багато там дуже розділів в цій декларації, але для нас фактично цікаві лише два рядки. Це рядок 10.8, це і є наш інвестиційний прибуток, дані, про які ми маємо заповнити на основі нашого додатку. І тут в нас є податок на доходи фізичних осіб, а тут в цій графі наш військовий збір. Ну і в цій графі ми відмічаємо загальний наш дохід. Також нам потрібно заповнювати рядок 10.10, це доходи, отримані з джерел за межами України. І тут я дописав, що це в мене дивіденди або відсотки. І також зазначив суму, яка в мене була отримана в вигляді дивідендів від акцій різних компаній, і зазначив, яку я суму сплачую В податку на дивіденди та військового збору. В принципі, це все, що вам потрібно в декларації заповнити, якщо ми говоримо суто про доходи, які ми отримуємо від Interactive Brokers додатку. Там є трошки складніша система, він виглядає ось приблизно ось так. І в цьому додатку у вас фактично буде пусте <laughs> поле, і вам потрібно буде заповнити ось цю табличку, якраз вона називається розрахунок інвестиційного прибутку. Як ви бачите, тут я вже почав заповнювати дещо. В кожному з цих полів ви маєте зазначити, що це є другий тип ваших цінних паперів. Тут ви маєте зазначити назву ваших інвестиційних паперів. Я зазначаю по тікеру, і також я зазначаю кількість відповідно цінних паперів, які продавались в конкретний день, який відбувалась угода. Також ви зазначаєте суму доходу, отриманого від продажу інвестиційного активу, тобто перша цифра – це є та цифра, коли ви продали цей інвестиційний актив. Ця цифра в гривні визначається на день продажу за курсом Національного банку до долара чи до тої валюти, в яких у вас цінні папери. І також ви маєте зазначати суму витрат на придбання цього інвестиційного активу, також в гривнях згідно Національного банку курсу на той день, коли ви купляли відповідний чи відповідні інвестиційні активи. І далі в нас зазначається автоматично фінансовий результат з цієї операції. Як ви бачите, тут в мене була від'ємна дохідність, тобто я продавав акції Disney у збиток. Далі ви можете побачити, є ще кілька наступних прикладів, коли я продавав Intel, Heinz, MFA, і ось загальна вся сукупна вартість тих всіх в мене проданих операцій, вона зійшла до мінусового результату. І якщо у вас мінусовий результат, ви, в принципі, також зобов'язані подавати декларацію. Так, ви не сплатите податок, але ваш цей збиток інвестиційний ви зможете перенести на наступний рік. Я не рекомендую збитки переносити на наступний рік, тому що у нас є інфляція, до інфляції гривневої також додається девальвація, і набагато краще збитки інвестиційні закривати в межах одного року. Про те, яким чином це правильно робити, я записував окреме відео для клубу. Якщо ви ще не там, то раджу підписатись, там багато цікавої і ще більш детальної інформації. Ну і з таких лайфхаків чи фішок, якщо ви ніколи не заповнювали жодних декларацій в електронному кабінеті платника, то вам це може здатись незрозумілим, так як це було мені перший раз, коли я заповнював, це те, яким чином додати рядок от в цій табличці, тому що у вас вона буде лише з одним рядком. Вам потрібно клікнути на синьому полі правою кнопкою миші, і у вас з'явиться ось цей додатковий екранчик, де вам потрібно додати плюсик в кінець таблиці, і у вас буде додаткова графа для того, аби заповнити всі операції, які ви здійснювали протягом минулого року. Тобто будь-яка купівля-продаж, неважливо, чи це ціла акція, чи часткова. Тут в мене теж ви могли бачити 0,5, ось, наприклад, є акції продавалося. Ви повинні їх всіх, кожну операцію вносити в цей розрахунок. Ну і тепер у вас, мабуть, дуже логічне питання виникло, а звідки ж брати ці цифри? Невже самому потрібно вручну рахувати, коли я на момент купляв, скільки було це в гривнях, і коли я продавав по курсу співставляти? Ні. Це би було дуже складно. Насправді є безкоштовний сервіс, податковий звіт називається. Ви можете його знайти за цим веб-сайтом. Це не реклама, але це просто феноменальні люди, які зробили цей веб-сайт. Я їм дякую від щирого серця. Ви можете там навіть їм задонатити, але в них є опція автоматичного розрахунку для якраз податкової декларації і для додатку про розрахунок інвестиційного активу за допомогою автоматичного звіту, який ви генеруєте на стороні Interactive Brokers. В них є детально описано, як це робити. Це Flex звіт спеціальний, якщо ви один раз розробили, ви потім змінюєте лише періоди. Кожного наступного року собі його генеруєте. Там є відеозвіт. Ми зараз не будемо заглиблюватись в це питання, але по суті це досить просто. Ви налаштували, згенерували звіт в Interactive Brokers, цей звіт в форматі XML я робив, завантажуєте на цей сайт, і вже на цьому сайті у вас виникає чудова ось така табличка в гривнях із кожною датою, із усіма цифрами. І саме цю таблицю я би радив вам показувати якраз вашим інспекторам, якщо таке питання виникне. Але внизу ось цієї таблички якраз є ці цифри, які я подав в декларацію, і кожна з відповідних позицій продажу мені також прийдеться перенести в мою декларацію у вже додаток про розрахунок інвестиційного активу. Крім цього, в цьому сервісі ви також можете порахувати ваші дивіденди, що теж дуже зручно. Воно вам рахує на кожну дату з кожної позиції, коли у вас виникали ці дивіденди, і також рахує ваш і ПДФО, і військовий збір, і показує, скільки податку ви заплатили в Сполучених Штатах Америки. І ось знову ж таки внизу у вас буде підсумкова табличка по цих позиціях, яку суму вам потрібно заплатити. Ось мій результат в інвестиціях за 2023 рік. Всього у мене дохід склав 24 тисячі гривень. Всього я повинен заплатити податку 4462 гривні на доходи з фізичних осіб та військового збору 371 гривню. І в цьому доході курсова різниця досить вагому цифру складала, тобто в доларах в мене фактично би не повинно було бути доходу. Ну і по дивідендах в мене було приблизно 12 тисяч гривень дивідендів. Це круто, тобто кожного місяця я насправді отримав 1000 гривень в дивідендах. Я б цього сам навіть не знав, тому що у мене, звичайно ж, воно в доларах набагато менша цифра.
І тепер я повинен заплатити податку на дивіденди, який становить 9%, 1078 гривень з копійками, і військового збору 179. Тобто всього державі цього року за свої інвестиційні результати я повинен заплатити 6090 гривень, що для мене є почесним, я б сказав, обов'язком, тому що круто, я своїми інвестиціями за кордоном згенерував додаткові податки в Україні. І це, мені здається, те, що має прагнути кожен інвестор, досягати позитивних фінансових результатів і з цього мати можливість платити прибутку податки в український бюджет. Для коректного заповнення усіх інших граф, які є в декларації, насправді, крім цих двох, які ми зазначили, які потрібні для заповнення саме в частині податків з інвестиційного прибутку або із дивідендів, вам потрібно ще заповнювати дуже багато всіх полів. Автоматично вам теж підтягнуться якісь цифри, я сподіваюся, але тим не менше, для того, щоб подати правильну декларацію, я рекомендую завантажити спочатку для вас особисто самостійно довідку від тієї ж самої податкової, аби потім звірити всі інші графи. Цю довідку можна замовити на Дія порталі, не в телефоні, а в лептопі, коли ви заходите через кабінет Дія. Теж, до речі, можна з електронним цифровим підписом. Ось так вона виглядає, ця довідка. І тут ви можете отримати дуже багато інформації по всіх податкових агентах, які за вас платили податки. Це ваш роботодавець, чи ті ж кешбеки, які ви отримуєте від банків, і по інших джерелах доходу, наприклад, ваш підприємницький дохід, якщо у вас є ФОП, тому що кожен з цих типів доходів є окремою графою у відповідній декларації про майновий стан і доходи. А тепер до найбільш таких дискусійних питань давайте перейдемо. І найчастіше це запитують про те, чи потрібно в Україні платити податок на дивіденди, якщо вже в Америці я заплатив 15%, з мене стягнув Interactive Brokers, для чого мені в Україні платити цих 9%? Ось в мене є довідочка із Interactive Brokers, що за мене сплачено, я нічого в Україні не буду платити. Я просто перекладу цю довідку, покажу інспектору, скажу все, я маю конвенцію про уникнення подвійного оподаткування з США, я не буду нічого платити в Україні. На жаль, такий підхід не пройде. Вам все одно потрібно буде заплатити в Україні 9%. І крім того, навіть якщо б у вас був документ належний, а не ця довідка з Interactive Brokers, вам все одно потрібно би було платити 1,5% військового збору, тобто декларувати ось дивіденди. В будь-якому випадку потрібно, навіть якщо ви використовуєте конвенцію про уникнення подвійного оподаткування і кажете, що з цього доходу ви не повинні платити дивіденди. Але чому не можна застосовувати цей підхід? Відповідь є в статті 13 Податкового кодексу України, яка каже, що для отримання права на зарахування податків і зборів, це в частині 13.5, сплачених за межами України, платник, тобто ми, зобов'язані отримати від, підкреслюю, державного органу країни, де отримується такий дохід, уповноваженого справляти такий податок, довідку про суму сплаченого податку та збору, а також базу та об'єкт оподаткування. Тобто вам недостатньо лише декларації, яку подає Interactive Brokers, про те, що за вас він заплатить податок в американську податкову службу, а згідно українського закону ви повинні в американській податковій IRS піти і взяти довідку про те, що ви заплатили відповідний податок. Більше того, така довідка, вона підлягає легалізації у відповідній країні, відповідній закордонній дипломатичній установі, якщо інше не передбачено чинними міжнародними договорами. Що це означає? Що ця довідка також має бути апостильована в Америці або легалізована. І якщо з апостилем би не так було складно все, то з отриманням цієї довідки є багато проблем. В першу чергу та, що ви не маєте коду платника податків в США. Для того, аби за вас брокер подавав податки, йому не потрібно, щоб ви мали цей код. А вам для того, аби запросити довідку про те, скільки податків за вас заплатив брокер, вам потрібно отримати код платника податків в Америці, ITIN так званий. І більше того, брокер повинен знати ваш ITIN і подавати звіти про вас і сплачені податки суми за відповідний рік вже з прив'язкою до цього ITIN. Тобто, якщо ви хочете користуватись конвенцією про уникнення подвійного оподаткування, у вас дійсно нормальні великі суми дивідендів, ви можете це зробити. Для цього вам потрібно отримати ITIN, повідомити Interactive Brokers, що у вас є податковий номер в США, почати це робити з не середини року, а з 1 там січня бажано. І вже ці дивіденди, які ви отримали в році, в якому у вас повністю закрито з ITIN декларування Interactive Brokers, на наступний рік взяти з IRS виписку про те, скільки було сплачено податків Interactive Brokers, цю виписку чи довідку затвердити, легалізувати через апостиль в США, перекласти в Україні, і тоді дійсно ви можете спати спокійно, декларувати в Україні дивіденди, не платити з них 9% додатково, але платити лише військовий збір. Ну а для того, щоб в принципі почати інвестувати, я ще раз нагадаю про спонсора нашого відео ZEN.COM. Про нього я записував кілька відео, в тому числі огляд загалом Zen, і також записував відео про те, що він crypto-friendly, ви можете поповнювати Zen криптовалютами напряму. Для тих, хто не знає, ще раз коротко нагадаю, що ZEN.COM – це застосунок, в якому у вас є мультивалютний рахунок в багатьох валютах світу. Ви можете отримати MasterCard, платіжну картку, яка в тому числі може бути пластикова або відразу віртуальна. І також ви можете робити, що нам дуже важливо в контексті поповнення Interactive Brokers, міжнародні грошові перекази, тобто робити SEPA перекази перед тим, звичайно, поповнивши ваш рахунок. І ZEN.COM надає можливість користувачам з України відкривати там акаунти, отримувати мультивалютний рахунок і користуватись всіма їхніми послугами, в тому числі можливістю переказувати кошти в Україні і тепер вже навіть в злотих, а ще крім того в євро або доларах чи гривнях. Тому, якщо у вас досі ще немає додатку ZEN.COM, я щиро рекомендую, сам ним користуюсь. Це дійсно дуже хороший додаток для тих потреб, які є зараз в українців. Інформація прозвучала на правах реклами. І ще буквально кілька питань, які виникають в інвесторів при декларуванні. Це те, чи є податок на курсові різниці. Відповідь тут дуже проста. Так, він є, ви від нього нікуди не втічете. Якщо ви купляли що-небудь 10 років тому, продаєте зараз, у вас буде серйозна курсова різниця, навіть якщо в доларах у вас буде від'ємний чи там нульовий результат. Тому вам рекомендовано купляти різні активи в різні роки, аби мати можливість хоча б таким чином керувати гнучко тим, який ви отримуєте інвестиційний результат в кінці. Якщо ж ви всі кошти інвестуєте лише в один ETF, наприклад VOO, то у вас можуть бути певні питання, коли раптом вам потрібно буде витягнути якусь частину коштів там, наприклад, через 15 років, при тому, що ви ще не плануєте йти на пенсію, і ви вже будете рахувати оці доходи, які були з самого початку у вас закладені в купівлю. І там дійсно можуть бути різні ситуації, але я, чесно кажучи, не переживаю <laughs> з цього приводу, вам не рекомендую. Насправді мати плюсову оцю інвестиційну різницю, навіть курсову, воно все одно не є поганим. Тим не менше, є, знову ж таки, багато шляхів, потім яким чином ви можете вирішити, аби не додавати собі зайвих податків. Чи дізнається українська податкова, якщо я просто не декларуватиму? Це теж дуже часто я бачу таке питання. Дійсно не дізнається, швидше всього не дізнається. Але, звичайно, що краще подавати декларацію, навіть якщо зважати просто на те, що ви довгостроковий інвестор і ви вже починаєте показувати податкові з маленьких сум ваші інвестиційні доходи за кордоном, це, мабуть, краще, ніж їх приховувати. Але з іншого боку, якщо вам складно, ви за це переживаєте тільки одне, да, перед тим, як починати інвестувати, що вам потрібно буде подати декларацію, ви цього не хочете розбиратись, то я б не радив вам ставити це блокером і, допустимо, якщо у вас немає податків хоча б в розмірі $100, не брати для себе це як якийсь ризик і просто не декларувати, якщо ви цього не хочете робити. Яка ж відповідальність, так, якщо ви не подасте декларації про майновий стан і доходи, хоча би повинні були?
Відповідальність в двох санкціях проявлятися. В першу чергу це звичайний штраф 340 гривень, потім за повторний, здається, 1000 з лишнім. І друга складова відповідальності – це пеня, яка нараховується у розмірі 100% ставки за кожен день прострочення, що є досить серйозною сумою, якщо ви не платите багато податків, які би повинні були платити. Але знову ж таки, якщо ви не заплатили дуже мало, то навіть з цією пеньою, так, він збільшиться, звичайно, цей ваш борг, але, ну, мабуть, не критично, і в нас немає практики щодо того, щоб податкова ефективно цей механізм застосовувала і притягувала до відповідальності саме фізичних осіб-інвесторів, які інвестують за кордоном і не декларують або не повністю декларують. Також часто я бачу питання, чи потрібно подавати брокерський звіт при поданні декларації. Відповідь однозначно ні, вам не потрібно завантажувати брокерський звіт. Так, згідно законодавства, це є достатній документ, який підтверджує все, що ви заповнили в декларації, вам не потрібно більш нічого, крім брокерського звіту, і це дуже добре, тому що донедавна були певні дискусії на цей момент. Але чи потрібно його подавати? Ні, не потрібно, лише в випадку, якщо ви отримаєте ось такий запит, який я отримую кожного року після того, як я декларую, з погрозами, що у вас тут будуть перевірки, якісь там санкції, штрафи, якщо ви не дасте інформацію, то я рекомендую все ж таки надавати цей брокерський звіт. Чому? Тому що швидше всього інспектор просто хоче впевнитись в тому, що ви раптом там не допустили якихось помилок арифметичних, неправильно порахували. Тому це нормальна практика спілкування з інспекторами через подання відповідного звіту, через ваш електронний кабінет ви можете подавати цей звіт. Тепер питання, чи треба його перекладати. І так, тут не так все однозначно. На жаль, з мого досвіду я жодного разу не перекладав. Більше того, попри те, що звіт можна отримати на російській мові, інспектори самі просять його надавати, в моєму випадку на англійській мові. І крім того, я їм надаю виписку з UATax Web, оцього ресурсу українського, де все пораховано по датах з курсом. І вони більш ніж задоволені, тому що це спрощує також їхнє життя. Там цифри, очевидно, збігаються з тими, що у вас в декларації. І більше питань навряд чи у вас до вас з боку інспекторів буде виникати. Ну, якщо, в принципі, вам цікава тема інвестицій, але ви не знаєте, з чого почати, то я рекомендую вам почати з того, щоб відвідати сайт tarasguk.com і там завантажити вишкіл молодого інвестора, де покроково для найбільш починаючих і трохи просунутіших інвесторів ви зможете зрозуміти, що таке фондовий ринок, як там почати інвестувати, що таке магія складеного відсотка, коли вона до вас дійде. А якщо ви більш просунутий інвестор і вже все це знаєте, ви можете вступити в клуб, де є багато дуже цікавої інформації. Також я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Уоррена Баффета, і дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на цей YouTube канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!